Всі посилання на всі кросівки, які ви побачите в сьогоднішньому відео, ви зможете знайти у нашому телеграм-каналі. Він буде в описі до цього відео. Просто під минулим відосом також формату було багато запитань, а що це за сайт, а чому не залишили посилання, тому я вирішив розпочати це відео з такої важливої інформації. Ну а тепер традиційне привітання. Слава Україні, товариство! Трохи полазив по тихво інтернетах і зібрав для вас топ-10 кросівок на літо. Основні три моменти, на які я звертав увагу, коли формував цей топ. По-перше, це ціна, максимальна ціна 4000 гривень. Друге, це те, щоб кроси підходили як хлоп'ятам, так і дівчатам. Це може бути якась унісекс модель, яка там йде з 36 по там 48 розмір, так і та сама модель, лише яка йде суто в жіночих або суто в чоловічих розмірах. Ну і третє, це така своєрідна масовість, щоб конкретна модель була доступна в багатьох варіаціях, як кольорів, так і матеріалів. Це не для того, щоб збільшити вам вибір, просто якщо ви будете дивитися ось цей відос там за місяць або навіть за 3 місяці, чим більше різноманітних варіацій цих кросівок, тим більше шансів, що ці кроси за певний період часу ви теж зможете знайти десь на сейлі. Тобто цей відос буде актуальний ще дуже-дуже довго. Розпочнемо з бренду Asics і три основні моделі. Це і Asics Gel Venture 6, Asics Gel 1090 і Asics Gel 1130. До речі, вчора, коли я якраз серфарив інтернетом в пошуках якихось цікавих пропозицій, ось ці Gel Venture Runner, бачите, ціна 50 євро, 2000 гривень за таку пару. До речі, дуже вона незвична, тому що зазвичай Gel Venture 6, ну ви потім побачите, йдуть в таких, ну, цікавих кольорах. Типу бази такої ви не знайдете. І вчора тут було, ну, практично всі розміри були доступні, зараз це тільки 37,5 в сантиметрах на 23,5. Жіноча пара, але по суті, як бачите, доступна і в жіночих, і в чоловічих розмірах. Проте я вам і говорив, типу, є унісекс пари, які йдуть, для прикладу, тут з 35,5 по 47 розмір. Але зато трішки дорожче, ну як трішки, на 30 євро, та на 1200 гривень є ось така пара, яка якраз доступна в всіх розмірах від 37,5 по 47 розмір. Значить, ще одна важлива штука. Якщо ми говоримо з вами про літні кросівки, то це обов'язково мають бути кросівки з сіткою. Ніяка замша, ніяка шкіра, ніякий нубук, навіть якщо вони йдуть з перфорацією, це тільки сітка, ну або інколи йде така тканина, але сіточної структури. Тут, як бачите, вони йдуть повністю білі, де-не-де кремові відтінки, але все-таки десь мусили вони вчепити ось цю ядрьону оранжеву петельку. Я думаю, що за дизайн моделі Gel Venture 6 відповідає окрема людина, яка, знаєте, там робить базовий колорвей, і в кінці такі, а це ми зробимо яскраво салатове, або тут додамо оранжеву петельку. Ось для прикладу декілька інших моделей. Тут, як бачите, є ще приставочка Trail, коштує 75 євро. І приставочка Trail якраз означає, що знизу йде більш агресивний протектор, ніж в базовій версії Gel Venture 6. Тут ціна 72 євро, практично всі розміри доступні, бачите, додали ось ці бірюзові штуки. Я не говорю, що це погано, типу, комусь таке подобається, але знову ж таки, якби, наприклад, не було таких яскравих елементів, то Ці кросівки продавалися би набагато більше. А так багатьох людей ось ці яскраві елементи відштовхують. Далі моделька Gel 1090, в даному випадку другої версії, але також є моделі і першої версії. Різниця між ними не суттєва. Ну і взагалі різниця між Gel Venture 6, 1090, 1130, ну, як на мене, вона невелика. Навіть в рітейлі, тобто в full прайсі, це в Штатах $85 коштують Gel Venture 6, 1090 або 1130 це $100. Різниця в $15, але якщо розібратися по факту, то по зручності, по матеріалах між ними майже ніякої різниці не буде. Тому вибирайте, напевно, все-таки більше по дизайну. Ця моделька коштує 70 євро, це 2800 гривень. Вчора були більше розмірів доступно, ну але в принципі теж є ще з чого вибирати. Значить, сітка, як бачите, такої широкої структури йде по всьому периметру і продувається вона просто неймовірно. Але знову ж таки пам'ятайте, що це не панацея. Нема такого, що ширша сітка, вони краще продуваються. Ширша сітка йде товстіший підклад, щоб ця сітка відповідно не продерлася. В іншому випадку, як, наприклад, ось цих гельвенчерів, бачите, вона йде не такої широкої структури, але підклад в ній тонший. Відповідно, продувається вона, в принципі, так само добре, як і сітка широкої структури. Ну, але знову ж таки, все залежить конкретно від моделі. Саме в цій моделі додатково ще йдуть замшеві сірі елементи і салатові елементи. Знаєте, десь надивилися, напевне, на Gel Venture 6. От, особливо багато цієї шлакованої зеленої шкіри в п'яточній частині, ну, але при цьому виглядають вони досить адекватно. Вони вписуються в цю кольорову гаму і, як на мене, це, знаєте, такі класичні Стен Сміти, та, з зеленим задніком, тільки від Asics. Ще одні 1090 практично в всіх розмірах доступні з 35,5 по 44,5. Тут є також приставочка Women's, тобто це є, по суті, жіноча моделька, ну, але жіноча моделька в 44,5 розмірі. Нажимаємо тут Größen Tabelle і бачимо, що 44,5 це 28,5. Ну, в загальному моделька виглядає як унісекс, нема тут якихось розових чи інших елементів, які би, в принципі, вказували на те, що моделька жіноча. І ніякої різниці з чоловічими суто по посадці, якщо для прикладу взяти такі ж самі 28,5 в чоловічій сітці, між ними не буде. Тому, в принципі, хлопці, ви теж можете звертати увагу на жіночі моделі, лише орієнтуйтеся по сантиметрах, щоб правильно підібрати розмір. Ще такий базовий срібний колорвей з невеличкою знижкою 90 євро. Ну, але скажу, що здебільшого базові колорвей, якщо попадають на знижку, то попадають в якихось неходових розмірах, або це мінімальна знижка, і тоді ви можете знайти 42, 42,5, 43,5 і 44. Тут у нас база з жовтими полосками в двох розмірах за 70 євро. Далі жіночі кофі-кофі. До речі, я сьогодні такі оформляв чоловічі. А тут, як бачите, в більшості тільки жіночі розміри по 25-25 см. І наступні це теж 1092 версії, але колір вже називається French Blue, також в жіночих розмірах. І та, і та пара коштує 65 євро, що орієнтовно там 2400 гривень. Ще один дуже крутий колорвей, який називається Cream, доступний у жіночих розмірах 22,5, 25, 25,5. Я бачив їх вживу, І вони виглядають дуже і дуже круто. Далі моделька 1130, але, як бачите, тут присутні такі розовенькі елементи. І ще дівчатам, у кого там 40-40 з половиною, в принципі, окей, ну хлоп'ята в 46-му розмірі, не думаю, що такі кросівки будуть одівати. Ось ці ми з вами вже сьогодні бачили, можливо, тут просто є якісь розміри, які були недоступні на минулому сайті. Далі, як на мене, теж більш жіночий варіант 35, 36, 37,5 за 66 євро. Ще одні кремові жіночі тепер з салатовим логотипом. А далі пара, яка особисто мені дуже подобається, це є теж моделька 1130, але не звичайні, а UB4S. Це є певний колаб з Кіко Костадіновим, він працює в Asics. Ну, окей, це не прямий колаб, але він працював над створенням ось цього дизайну. І найперше питання, яке, напевно, виникає, а куди подівся ось цей асіксовий свуш, назвемо його так, а він тут є. Якщо пригледітися, він ось тут розміщений під сіткою. І це, напевно, одні з небагатьох кросівок від Asics, де ви не побачите ось так прямо свуш. Треба все-таки десь пригледітися. Як на мене, кроси виглядають дуже круто і, знаєте, вони підійдуть людям, яким надоїли ось ці класичні ретро-силуети. Тому що на всіх класичних ретро-силуетах, ну, зверніть увагу навіть на ці три пари, які ми дивилися з вами до цього. На всіх цих парах збоку був присутній ось цей свушик від бренду Asics. Тут його сховали і скажіть, що кроси при цьому виглядають, ну, вже зовсім інше. Ну і ціна 78 євро, це трохи більше 3000 гривень. Як за таку пару, я думаю, це окей. Ще одні 1130, правда, зараз тільки в 40-му, 40,5 розмірі, і бачите, теж біла основа, лише такі блакитні невеличкі вставки. Далі 1130 теж повністю білі, лише тут з червоними вставками, 60 євро в жіночих розмірах. Ще одна пара 1130, білі, як бачите, з таким розово-бронзовим відтінком в жіночих розмірах, а ось тут за 60 євро доступні навіть і в чоловічих розмірах. І от зверніть увагу, два різних сайти. На одному сайті цей колір виглядає так яскраво, насичено, на іншому сайті, як бачите, виглядає так мляво. То насправді, які ж вони? Для цього я все-таки рекомендую шукати десь ось тут в описі артикул, він, наприклад, розміщений ось тут. Артикуль номер. Копіюємо цей артикул, вбиваємо в Google Фото і просто дивимося енну кількість фотографій цих кросівок, а ще краще це забити цей артикул в Ютубі і подивитися реально, як вони виглядають на відео. Ще одні 1130, ціна 65 євро і тільки два розміри доступні, але у нас вони теж будуть в наявності саме в цьому кольорі, і ціна там теж буде, якщо я не помиляюся, до 4000 гривень, тому чекайте Lishop Store. Ще одні UB4S, ми вже такі сьогодні бачили, але тут можуть бути доступні розміри, які не були доступні на минулому сайті. До речі, є ще такий момент, що коли моделька попадає на sale на одному ресурсі, ви можете її також відшукати на сейлах і на інших ресурсах. Тому, для прикладу, якщо ви заходите і вашого розміру нема, то не полінуйтеся, пошукайте, можливо, ваш розмір буде на якихось інших сайтах. Ну і, напевно, мої фаворити станом на зараз це є гель 1130 за 75 євро, практично всіх розмірах. Ну, сьогодні зранку були всі розміри доступні, я просто передивлявся.
З 37 по 47 розмір, ось так вони виглядають, біла основа. Ну і де-не-де такі кремові або сіро-зелені вставки. Також зверну вашу увагу, що підошва тут теж не біла, і в цій моделі я рахую це однозначно плюс, тому що біла підошва як-не-як з часом свій колір втрачає. Далі у нас бренд Adidas і дві модельки буде від Adidas. Перше це Adidas Originals Response. Тут, бачите, теж є приставочка Women's, це означає, що пара нібито як йде жіноча, але знову ж таки доступна з 36 по 47 розмір. Тому на оце Women's не варто звертати увагу, знову ж таки повторюся, звертайте увагу на сантиметри. Ми цю пару отримували, вона навіть була у відосі, що замовляють українці, що замовляють клієнти магазину лішоп, і я скажу, що я був приємно здивований. Тут теж такий своєрідний ретро-дизайн, за рахунок дутої підошви кросівки виглядають досить об'ємно, але в них дуже і дуже крута сітка. Настільки крута, що коли кросівки просто стоять, то вони не тримають форми і ніби так трішечки прогинаються. Дуже крута, дуже вентилююча тут сітка. Ну і кросівки, як на мене, принаймні з того всього, що за останній час робив Adidas, виглядають достойно. Ціна зараз на сейлі 85 євро, але, як бачите, full price 140 євро. І це враховуючи то, що буста або якихось інших там додаткових технологій чи суперпреміальних матеріалів в цих кросівках немає. Тобто Adidas цю модель виділяє в першу чергу ціною. Доступні вони в багатьох колорвеях і доступні вони на сейлах теж в багатьох колорвеях. Як бачите, тут такий більш світліший варіант. Є ще ось такі зелені, є ще ось такі в жіночих розмірах асфальтного колорвея, назвемо його так. Є також у сірому кольорі, і вони відрізняються. Ці, бачите, більше йдуть біліші, ці йдуть сіріші. Тобто це дві різні моделі. А ось тут на сейлі за 54 фунти доступні практично всі розміри коричневих. Ну, просто мені особисто дуже подобається поєднання коричневого або такого зеленкуватого, в даному випадку тут коричневий з чорними вставками. І погодьтеся, що виглядають вони насправді досить класно. Ще одна моделька від Adidas, яка, до речі, дуже схожа на модельку Response L, це є Super Cushion ADV. Ось так вони виглядають і 60 фунтів коштують на енклозінгу, доступні практично в всіх чоловічих розмірах. І насправді, якщо ось так їх зрівнювати лоб в лоб, дві моделі, то скажіть, вони дуже і дуже схожі. Єдина основна відмінність — це є присутність Adiprene Plus технології в підошві. Це не є щось аж таке супер круте. Відмінності в плані м'якості ви не відчуєте. Тобто та, можлива трішки різниця в зручності в плані посадки, та і то комусь можуть бути зручніші моделі Supernova, комусь може бути зручніша моделька Response L. Пробіжимося трішечки по колорвеях, що доступно, як бачите, крім базової, ось такої в сірому колорвеї, доступні ще Ось такі у кольорі морський бриз, ну не знаю, чесно, як цей colorway назвати, але 65 євро коштує. Як бачите, структура сітки ідентична. Ну, це для когось, хто любить щось таке кольорове. Далі є варіант ось такий 66 фунтів кашений DV. Але зверніть увагу, що структура сітки тут вже інша. Тобто це варіант більше демісезонний, а не на літо. Тому коли ви дивитеся на модель і бачите тут нібито сітка, нібито текстиль, а в принципі будуть нормальні. Ні, ніфіга, ось ці для прикладу на літо не підійдуть. В них буде все-таки жаркувато, якщо порівняти для прикладу ось ці, які йдуть з такою широкою перфорацією сітки. Є варіант ось таких біло-розових, але зверніть увагу, на цьому сайті вони коштують 78,90. Якщо ми для прикладу клацнемо на інший сайт, тут ціна вже 47 євро, тобто різниця майже в 40 євро, а це більше 1500 гривень за пару. Тому теж майте на увазі, що варто іноді трішки приділити більше часу і розгледіти всі ресурси. Ця пара 79 євро, теж нібито сіра, але от бачите, тут де такий салатовий відтінок. Ще один, як на мене, досить цікавий colorway – це жовто-чорно-сірий, 59 євро у двох розмірах на HHV. І на Foot District вже 65 євро, але більша кількість розмірів доступні, мінус 50. Ну і також доступні вже в жіночих розмірах 36, 38,5 за 59 євро, як на мене, в такому більш класичному кольорі. Ну, бо тому що бігове ретро-взуття для мене особисто це є біло-голубий colorway. Тепер перейдемо до бренду Nike, і тут все дуже плачевно, навіть якщо не брати до уваги бюджет в 4000 гривень. По Nike, напевне, з цікавого є моделька P6000 і Zoom Vomero 5. Zoom Vomero 5 там взагалі космос ціна, P6000, ну, прийдеться все-таки брати по full price, ну, а там 120-130 євро за пару. Тому запропоную вам Nike Waffle One, тим більше, що зараз на офіційному Nike вони в двох кольорах, чорні і білі, доступні за 50 євро, це 2000 гривень. І, як на мене, це такий більш спортивний дизайн, спортивний силует, і тому вони мені не дуже подобаються, хоча функціонально до них не придерешся. Пара насправді прикольна. До речі, повний відеоогляд цієї пари є на цьому YouTube каналі. Кому цікаво, перейдіть, гляньте. Знаєте, чомусь відроджені ретро-силуети, ті ж Asics, для прикладу, чи там 530 New Balance, для мене виглядають більш приближені до лайфстайлу. А от така пара, це, як на мене, суто спорт. Та, їх теж можна носити і поєднувати з вашими образами, і вони будуть виглядати прикольно, але особисто я би для себе цю модельку не брав. Хоча, знову ж таки, це все суб'єктивно, тому порадити я вам їх мушу, тому що функціонально вони прикольні. То, що вони не подобаються мені, це суто мої проблеми. Що по Пумі, запитаєте ви, чесно, я навіть не знаю, що вам сказати. Єдина моделька, яку я знайшов, ту, яку я, в принципі, можу вам сказати, що, ну, ось ця пара підійде на літо, це є Puma TRC Blaze Піраміди. TRC – це Trinomic технологія, яка присутня в підошві. Технологія Trinomic означає, що всередині підошви живуть бджоли. Ні, жартую, бджіл там насправді немає, є суто бджолині соти. Ну, насправді не бджолині, просто соти, всередині яких, ну, по суті, є певний вакуум. Тобто її можна чимось порівняти з технологією Air від Nike. Це не є щось супер передове, технології там вже більше 20 років, так що не став би їх брати суто через ту технологію, ну, але кроси, тим не менше, виглядають, ну, більш-менш, та, більш-менш окей, і якщо порівнювати, наприклад, з попередніми Waffle One, то ці би я все-таки носив. Доступні мінус 55% за 59 євро. Full price 130. Мені цей колір більше наближений до якогось сірого, але в описі це є brown. Це є brown, і друга моделька вже світленька, теж з ідентичними матеріалами, з ідентичною сіткою у кольорі бейдж. Далі кросівки від бренду New Balance, я думаю, багато хто з вас догадався, що це за модель. Та, правильно, це New Balance 530. Дуже крута пара на літо, яка продається вже не перший рік, і особисто мені через те, що дуже багато отримали за ось ці декілька років, вони мені трішечки вже піднадоїли. Функціонально схожі до Asics. І чесно, якби я вибирав між NB-шками 530, хоча я, боже, який я фан NB, ви собі не представляєте, але я би вибрав Asics чисто через те, що силует Asics не настільки заїжджений, як 530-х NB. Знову ж таки, це все суб'єктивно, як у випадку з Nike Waffle One, тому, типу, якщо ви не погоджуєтеся з моєю думкою, то беріть їх і навіть не думайте, функціонально ви ними будете повністю задоволені. І так, що у нас тут є? У нас тут є біленькі з оранжевими вставками на сейлі за 75 євро, практично всіх розмірах. Ще один варіант білих за 77 євро в декількох розмірах, лише тут замість оранжевого такий жовтий, навіть більше наближений до якогось салатового кольору. Далі 90 євро і класика, правда, лише у жіночих розмірах, це є білі з блакитним. Ну і тепер пройдемося трішки по базі. Як бачите, база буде коштувати ще дорожче, 96 євро, і то тут тільки два розміри доступні, 43 і 44, і це вже, ну, плюс-мінус там 4 тисячі гривень. Тобто це тільки варіант брати самим, щоб вони вам обійшлися до 4 тисяч. Ще є ось такі сіренькі, але з таким бірюзовим відтінком, 77 євро. Тут той самий колорвей, лише вже з більшою кількістю розмірів за 90 євро. Далі новий різновид 530-х New Balance, тому що, бачите, тут сітка вже йде трошки іншої структури, якщо для прикладу порівняти з ось цими. Як я вже говорив на початку відео, тут сітка, як бачите, йде більш ширшої структури, тут сітка більш тоншої структури. Але скажу вам, тому що ми отримували і ту пару, і ту пару, я їх перевіряв, дивився на них, Дихав через них і скажу, що по своїх вентилюючих властивостях вони будуть практично однакові. Єдине, що, знову ж таки, тут буде суб'єктивна думка, але ось ці з ширшою структурою, як на мене, виглядають трішечки краще. І, до речі, зверну вашу увагу, таке дуже часто буває на сайті About You німецькому. От бачите, 110 євро full price, але лише 43, 44 і 46 коштують на сейлі 75 євро. Біло-чорна база з такими коричневими елементами в декількох розмірах, ціна 90 євро, ну і 100 євро, це 4000 гривень, ну але це вже класика, це вже біла з світло-світло сіреньким, і такі кроси практично на сейлі ніколи не попадають. Далі кросівки від бренду Reebok, і перша моделька це є Reebok Z Kinetica 2.5, без всяких там приставочок Edge, на класичній підошві, без вібраму, але зато з сіткою. Як бачите, по всьому периметру кросівка йде сітка і теж такий вінтажненький силуетик. Дуже мені подобається, як вони виглядають саме в цьому колорвеї. Ну, я думаю, багатьом людям теж вони подобалися, особливо якщо їх купували за 55 євро. Зараз доступний тільки 44-й розмір, це, якщо я не помиляюся, 28,5 см. Також доступні ще у темному варіанті, тут вже три розміри, знову ж таки, ціна 55 євро, як бачите, структура сітки ідентична і поєднання кольорів у цій версії мені теж подобається, це вам не Asics Gel Venture 4, тут якось це все по кольоровій гамі зробили гарно. Є ще такий світленький варіант, ну але ціна теж відрізняється, як бачите, вже 85 євро. Ну і це той самий колорвей, що був у нас ось тут за 55 євро, лише ціна вже 89 євро, ну але трішечки більше кількість розмірів доступна і в принципі в 4000 теж можна вкластися. На енклозінгу 49 фунтів, правда, доступний тільки дев'ятка, але є зато ось такий колорвей за 53 фунти, і тут же кількість розмірів трішечки більше, там 2,5 тисячі орієнтовно буде вартість у такому колорвеї. Ну або повністю біленький за 49 фунтів, правда, лише UK 7. Як ви зрозуміли, можна щось брати цікаве на селах, але треба постійно моніторити. Плюс, якщо це якась толкова моделька, то розлітається вона дуже швидко. Інша моделька від бренду Reebok, яку я вам хочу порадити, це Reebok Premier Road Plus 6. Я її раджу вже не в першому і навіть не в другому відео. Це насправді класна моделька, я не знаю, чому вони попадають на селах і продаються по 50 євро. Цікавий дизайн, такий дутий силует, і я тримав ці кроси в руках, і насправді там по якості нема до чого докупатися. Своїх грошей, особливо коли це 50 євро, вони точно вартують. На інших сайтах, наприклад, на HHV є за 50 євро теж отут 9,5, 11,5. Тут моделька теж у сірому колорвеї, практично вся розмірна сітка доступна. Ціна, правда, вже 79 євро, і замість синтетики тут вже йде замша, правда, сітка ідентична одинакової структури. І ось такі світленькі на Енді за 43 фунти, це приблизно 2000 гривень з червоними і синіми вставками. Хоча, ну, не знаю, чи їх варто брати.
У мене все, товариство. Таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво і корисно дивитись такий контент. Якщо це так і ви хотіли би в подальшому теж бачити таку рубрику, то пишіть про це в коментарях. Нагадаю, що всі посилання на всі кросівки сьогоднішнього топу ви знайдете у нас в телеграм-каналі. Тому заходьте і підписуйтеся туди. З вами був Макс, канал Лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!